Агафія Іванівна пройшла дві війни та виховала сімох дітей. Цієї весни жінка відзначила столітній ювілей. Каже, секрет довголіття у роботі. Змалку працювала, не покладаючи рук.
Усього діти пережила всього, трудності всякі, дві голодовки пережила. Слава Богу, зараз іще. Є усе, аби гроші були.
Здесь зола, сюда уголь. А эта духовочка открываем, и как раз тепло все идет в спальню к маме.
Сторічна довгожителька мешкає у двокімнатній квартирі разом із дочкою, теж пенсіонеркою. Останні кілька років без опалення. Від централізованого відмовилися 4 роки тому, коли через аварію не отримували тепло в квартиру, проте мусили платити за послугу. Тоді вирішили, що вугільна піч порятує, але отримали нову халепу.
Обогревает только ту комнату, где мама. И все. А там у меня холодно. Там уже я как-нибудь. Типа, очень холодно. Зимой холодно у нас, да.
Для опалення кімнати, де мешкає столітня жінка, на день потрібно троє відер вугілля. Його на четвертий поверх з напівзатопленого каналізацією підвалу піднімає 67-річна донька.
И прыгаю туда, и вытаскиваю оттуда.
На відновлення системи опалення у квартирі треба близько 3000 гривень. Таких грошей, бідкаються жінки, вони не мають. Міські чиновники, як з'ясувалося, про проблему знають і нещодавно навіть зголосилися допомогти. Пообіцяли найближчої зими забезпечити сім'ю вугіллям. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Ханженкове Північне, Донеччина, 5 канал.